Доброго дня всім, хто завітав до мене на канал. Вітаю вас, друзі, віртуальні мої друзі. Сьогодні я вас запрошую до Мукачева. Це друге по значимості місто в Закарпатській області. І отакий гарний гусак нас зустрічає, а також пекар, який нас пригостить зараз тістечками. Спочатку ми завітаємо до Бондаренка. Саме дім Бондаренка починався з Мукачева. І кав'ярня в Мукачеві мені подобається більше, як в Ужгороді. Чому? Ну, це моє суб'єктивне відчуття і моя суб'єктивна думка. Воно більш креативне, тут більше асортимент, воно оформлено трохи по-іншому, як в Ужгороді. І мені здається, воно більш улюблене навіть у самого Бондаренка. Можливо, я помиляюся. Але завжди було це відчуття, що тут якось смачніше, тут яскравіше, тут трохи інакше. Хоча в Ужгороді також гарно. Ця кав'ярня знаходиться в центрі і в такому гарному місті, де тільки пішохідна зона, такий невеличкий пасаж. Я не буду розказувати про Мукачево, тому що моє переконання, це треба, щоб робили гіди, професійні люди, які знають про і місто більше за мене. А я проведу вас тільки вуличками і тими цікавинками, які, на мій погляд, ну, залишають слід. Тому що є така думка, Що саме гарне враження, яке ви увозите з собою після того чи іншого місця, де ви перебували, це ваш смак. Смак, який з вами залишився, або який вам показали, що таке існує в цій місцевості. І тому фактично я вас запрошую іще в одне смачне місце. Про нього трошечки згодом. А тепер ми проходимося вулицями. Ну, ми вже практично дійшли. І це саме порядний газда. Знаходиться він під замком Паланок, як ви вже побачили. Замок Паланок обов'язково треба відвідати. А на території графського двору два ресторани. Я вас запрошую саме до порядного газди. Чому? Тому що дуже багато смаколиків тут виробляють самі. І ви це побачите згодом. Мені сподобалося, як оформлена територія. Вона велика, досить і гарна. Звичайно, камера не може вам показати все, що є насправді, але про це більше треба бачити. І я вас запрошую до цього.
Ось я собі купила вот этот вот. Шой. Дома есть, попробуешь. Добрий день. Доброго дня. Ми хочемо в ресторан піти, але перед тим, як підемо в ресторан, я вас хочу запитати, що це такий файний цей шойт і з чого він, що такий файний колір? Чеддер? Який? Ага. Угу, добре. А це що у вас?
Шоколадний кекс, він типу брауні.
А що стоїть кекс ваш?
110 гривень.
Оцей кекс 110 гривень? О.
З лекваром.
З лекваром треба казати.
Ну, більшість туристів не розуміють, тому кажемо з варенням.
Закарпаття.
Слухайте, але ж ми маємо казати, бо леквар то є наша родзинка закарпатська, і ми мусимо їх навчити файної закарпатської мови. Чи не так?
Розуміти її.
Може ви нам щось розкажете ще файної? Розказуйте. На фоні цих м'яс розказуйте нам про ковбасу, про все.
Ковбаса може бути або в'ялена, або копчена. Із копченої може бути ковбаса домашня рублена копчена, може бути рулет свиний копчений, може бути форелька копчена, сало є у нас три види. Є засолене в спеціях сіль та чорний перець, копчене сало класичне, є паприкашка, вона засолена солодка паприка та чесник.
А з якого м'яса то свинина, а мангалиця чи ні?
Далі мангалиці нема в нас зараз.
Слава Богу, добре.
Далі є кубати копчені, це мисливські ковбаски, їх треба обсмажити або на пательні, або на мангалі. Є кубати з дичини, косуля та оленина.
О, є де, покажіть. Це пасуля оленина, і скільки це?
Косуля та оленина. 1920 за кіло.
Дівчина дуже люб'язно розказала нам про все, фактично, що представлено. І скажу вам відверто, що продукція дуже різноманітна і м'ясо різне. Як ви вже зрозуміли, є і косуля, дичина, а також свійська свинка. Є в них і мангалиця, чи мангалиця, як ми ще називаємо, але це трохи вже інше. Ми ще зайшли до ресторану. Саме так оформлений інтер'єр з такими гарними закрутками. Але, як дівчата розказали, це тільки інтер'єр. Їсти це не можна. А от то м'ясо, яке ви бачите, окорока шовдаря, то все визріває і все буде їстися. І цей сир визріває, дозріває. Він різний і він дуже смачний. В ресторані роблять або варять своє пиво. Воно таке ж неймовірно цікаве, але все за вашими смаками. Трошечки я вам ще покажу колоритного інтер'єру. І, звичайно, ми приступимо до трапези.
Гарне закарпатське вино, м'ясо. Це обов'язково. А потім треба засолодитися, тому що без солодкого просто ніяк ми не можемо. І ви самі це розумієте. Літо, морозиво, Наполеон дуже гарно смакують. Практично наша подорож підійшла до кінця. Смакуйте закарпатське. Це найкраще. А з вами була Вікторія. На все добре!